Візит заступника державного секретаря Угорщини на Закарпаття. Міжнародний українсько-словацький проект «Інноваційні методи в освіті для підтримки партнерства «InnovEduc». Церква і суспільство – спільні зусилля задля збереження планети. Міжнародний форум в Ужгороді. Солотвино потребує негайного звернення уваги до своїх проблем. Невідомі сторінки життя Файдура Манайла розкриває Володимир Микита. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи», в студії Катерина Лазаревич. Протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, до вашої уваги огляд коротких новин. Днями в Києві віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко і статс-секретар Федерального міністерства економіки і енергетики Німеччини Матіас Махніг урочисто відкрили німецько-українську промислово-торгівельну палату. Палата інтегрується у всесвітню мережу німецьких закордонних промислово-торгівельних палат. Її центральним завданням буде сприяння торгівельним та інвестиційним відносинам між німецькими і українськими підприємствами. Це ще один важливий елемент великої мозаїки двосторонніх стосунків і контактів між двома країнами, які постійно розширюються та інтенсифікуються. До 60-річчя Угорської революції та громадської війни 1956 року природничо-гуманітарним угорськомовним факультетом УЖНУ та Асоціацією розвитку регіону «Вихід» було відкрито меморіальну дошку в університеті. На думку організаторів, символічним є те, що пам'ятник відкрили серед молоді, адже вона завжди відігравала важливу роль під час революції. Після відкриття меморіальної дошки угорські історики університету організували міжнародну конференцію на тему «Соціальний вплив революції 1956 року в Угорщині та на Закарпатті». Протягом тижня в Тячеві та Солотвині були відкриті подібні пам'ятні знаки. Солотвинському церковному хору 50 років. Оновлений склад церковного хору Православної церкви Солотвино в цьому місяці святкує своє 50-річчя. Засновано цей хор ще наприкінці 19 століття. Змінювалися режими, учасники колективу, але цей хор – справжня гордість румунської спільноти Закарпаття, вистояв у часі. Він здобув визнання на міжнародних конкурсах. У майстерності хору велику роль відіграє його віковий склад, адже виконавці мають від 5 до 90 років.
В Ужгороді за підтримки угорського уряду відкрито пам'ятник на честь депортованих євреїв Закарпаття під час Другої світової війни на виправні роботи та у табори смерті. Перед урочистим відкриттям пам'ятного знаку заступник державного секретаря з соціальних питань угорського уряду Чаба Латорцай ознайомився з найболючішими питаннями мешканців області. Деталі у сюжеті наших колег з угорської редакції.
A csapi magyarság legégetőbb problémáival ismerkedett Latorcai Csaba, a miniszterelnökség kiemelt társadalmi ügyekért felelős helyettes államtitkára. A főbb feladatok között a helyi római katolikus templom orgonájának megjavítása, valamint a csapi szennyvíz megfelelő szintű kezelése szerepeltek. Az ugyanis egyenesen a Tiszába ömlik és Magyarországon folytatja útját.
A csapi szennyvíz kezelés problémája sajnos nem csak a csapiaknak a problémája, hanem kárpátaljai probléma, és nem csak kárpátaljai probléma, hanem miután a Tiszába, mint határfolyóba folyik, ezért Magyarország problémája is. Keressük a lehetőségét annak, hogy ez ne okozzon olyan mértékű környezetszennyezést, amely visszafordíthatatlan folyamatokat indítana el, és nyilvánvalóan a kormányzat vizsgálja a lehetőséget, hogy milyen módon tudjuk segíteni ezt a környezeti havária helyzetet megoldani, segíteni a csapiak és minden magyar számára.
A csapi szennyvíztisztító problémája már évtizedekre nyúlik vissza. Balogh Oszkár, a város polgármester helyettese szerint a kérdést csak magyarországi segítséggel lehet megoldani.
Láttuk azt, hogy milyen állapotban kerül vissza a szennyvíz, hogy gyakorlatilag tisztítás minimális, mielőtt a Tiszába kerül, és megbeszéltük azt a kérdést, hogy mi lenne a jó megoldás erre. Ez világos, hogy nem fog egyik napról a másikra ez a probléma rendeződni, viszont ahhoz, hogy végérvényesen pontot tudjunk tenni ennek a kérdésnek a megoldására, a végére, ehhez tájékoztatást kell nyújtanunk szélesebb körben. A szennyvíztisztítás kérdése mai napra a város kezében van, és itt az egyik megoldási lehetőség az, hogyha egy új szennyvíztisztító telepet tudnánk építeni és beüzemelni. A másik elképzelés az pedig úgy néz neki, hogy ezt a szennyvizet visszavezetnénk Záhonyba, pontosabban Győröcskére, és az ottani szennyvíztisztító telepen történne a víznek a megtisztítása.
Európa ezen részén közös a sorsunk, hangsúlyozta holokauszt emlékmű avató beszédében a miniszterelnökség kiemelt társadalmi ügyekért felelős helyettes államtitkára.
Magyarország kormányának támogatásával felállított
Latorcai Csaba kiemelte, a cél a nemzetek közötti megbékélés, valamint fontos a múlt áldozatairól és hőseiről való megemlékezés is. A magyar kormány ezért támogatta a holokauszt emlékjel ungvári felállítását, és ezért tartották fontosnak a Gulág emlékév meghirdetését és az 56-os forradalom 60.
civil szervezeteknek, magánszemélyeknek.
évfordulójának nagyszabású megünneplését is.
Minden üldözött honfitársunkról megemlékezünk, hiszen Magyarország történelmét a 20. században a diktatúrák erősen meghatározták, és minden honfitársunkra, akik ezeknek a diktatúráknak az áldozatai, meg kell emlékeznünk utódoknak annak érdekében, hogy soha többet ne fordulhasson elő se a szélső jobb, se pedig a szélső bal diktatúrája. Civil kezdeményezésre merült föl, hogy Kárpátalján, Ungváron az 1944-ben elhurcolt zsidó honfitársaink emlékére egy emlékjel létesülne. Ezt a kezdeményezést Magyarország ungvári főkonzulátusa felkarolta, és a miniszterelnökség támogatásával hosszú-hosszú évek elteltével sikerült megvalósítani ezt az elképzelést. Ez az emlékezés napja a mai.
A kárpátaljai zsidók elhurcolása 1944 áprilisában kezdődött. Ungvárról és környékéről 14 000, míg a megye egész területéről több mint 100 000 embert küldtek haláltáborokba. A deportáltaknak mindössze 25%-a élte túl és térhetett haza.
Нині плідна співпраця Словаччини та України відбувається і шляхом реалізації різноманітних міжнародних спільних проєктів. Серед них і ті, що здійснюються за підтримки норвезького фінансового механізму та коштів з державного бюджету Словацької Республіки. «InnovEduc» – так називається міжнародний проєкт на підтримку інновацій в галузі освіти та використання сучасних інформаційних та комунікаційних технологій.
Vďaka projektu InnovEduc vznikne na Ukrajine a Slovensku nový systém vzdelávania. Na jeho tvorbe spolupracujú viaceré medzinárodné inštitúcie. Zo Slovenska najmä Paneurópska vysoká škola a jej fakulta informatiky a Ukrajiny.
Tento projekt InnovEduc je zameraný na zníženie bariér v spolupráci medzi Slovenskom a Ukrajinou. Vyhlásil ho norský fond, alebo norské fondy a my sa snažíme, aby sme prekonali tie bariéry, ktoré prekonať môžeme, a tie sú najmä v našich hlavách. Čiže, a to sa dá len tak, že navzájom sa spoznávame. Vieme, že málo Slovákov cestuje na Ukrajinu a keď tak väčšinou sú to nejaké len také cesty, kde si niečo nakúpia. A Ukrajinci tiež väčšinou chodia len nakupovať, ale nevieme nič o sebe. Takže sme sa zamerali na územie zhruba 50 km od každej hranice, čo v rámci malého pohraničného styku, kde sa ľudia ľahšie dostanú cez hranicu. A venujeme sa viacerým témam. Prvý seminár sme sa venovali spoločnej histórii, druhý náboženstvám, ktoré determinujú tento priestor. Tretí seminár, keď už sme poznali históriu a náboženstva, z ktorých vyplývajú tradície, zvyky, kultúra, tak sme sa venovali týmto aspektom. A keď už poznáme toto celé, tak rozumieme, ako funguje spoločnosť.
Cieľom projektu je priniesť pohľad na prírodné a kultúrne pamiatky Slovenska a Ukrajiny v novom rozmere, vo virtuálnej a rozšírenej realite.
Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти бере участь у багатьох проектах. Це «Інновадук» – це один з них. Педагоги краю тут зібралися для того, щоб підготувати матеріал, який потім стане в нагоді нашим дітям для того, щоб вивчати історію не тільки нашого краю, а й історію Європи. Ми маємо спільну історію, багато наших реліквій сьогодні знаходяться вже в Словаччині. Наша перша гімназія була заснована в Гуменному. Михайло Балудянський, ректор Петербурзького університету, народився у Бардієві, що також вже на території Словаччини. І ми повинні знати цю нашу спільну історію. І оці продукти, які вийдуть в кінцевому, в 3D-форматі, вони дуже яскраво розповідять нашим учням, перш за все, тому що для них ми працюємо про цю нашу історію.
Na celom projekte spolupracujú aj 20 slovenských a ukrajinských učiteľov, ktorí usmerňujú edukatívny charakter celého projektu a uplynulý týždeň absolvovali v Užhorode odborný seminár venovaný téme občianska spoločnosť a občianstvo.
Radi by sme vlastne využili tú možnosť, ktorá je súčasťou tohto projektu, to znamená dostať sa vlastne k informáciám o tých kultúrnych a národných pamiatkách, ktoré sú súčasťou vlastne vytvárania 3D projektov. A potom v podstate by sme chceli využiť tie 3D modely, ako aj informácie o tých pamiatkách pri vyučovaní regionálnych dejín.
Такі форми інноваційні, які пропагують, показують нам цей семінар, Я використовую як педагог на уроках правознавства, в маленьких класах на уроках історії. І, звичайно, діткам подобається, діти активні, вони партнери разом зі мною під час уроків таких інтерактивних, інноваційних. І це спонукає їх до спільної разом зі мною навчальної діяльності.
V rámci projektu InnovEduc bude vo virtuálnej realite dostupných 14 3D modelov pamiatok zo Slovenska a 10 z pohraničia Ukrajiny. Finálne výsledky a výstupy projektu budú v apríli 2017 dostupné aj širokej verejnosti. V apríli by mal svoju finálnu fázu ukončiť aj samotný medzinárodný projekt, ktorý je spolufinancovaný z prostriedkov Norského finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky.
Об'єднати зусилля науковців, громадських діячів та представників різних релігійних конфесій задля збереження навколишнього середовища. Саме так можна визначити мету міжнародної конференції, що днями пройшла в обласному центрі. За роботою учасників форуму, організованого Інститутом еколого-релігійних студій в Ужгороді та Німецьким союзом охорони природи, спостерігали і наші колеги з редакції програм німецькою мовою.
Geografie der Konferenzteilnehmer beeindruckt. Die Ukraine, Deutschland, Belgien, die Slowakei, Polen, Georgien, Moldau. Die Vertreter dieser Länder sind nach Transkarpatien angekommen, um ihre Bemühungen im Rahmen des Forums Kirche und Gesellschaft für den Umweltschutz im Osteuropa, Bewahrung der Schöpfung zu vereinigen und dabei Meinungen auszutauschen und sich über die Realisation der gemeinsamen Projekte zu verabreden.
Umweltthemen sind mehr und mehr wichtig in ganzen Europa und in der ganzen Welt. Ganz klar, dass keine Nation, kein Land kann das alleine bewältigen. So deswegen Politiker mehr und mehr sprechen nicht nur über Umwelt als das Problem, aber sie erkennen das, das ist ein ethisches Problem, ein moralisches Problem. So deswegen, das ist Zeit auch für Kirchen und Religion, mehr laut zu sein und sagen, ja, wir haben etwas beizutragen und Bewahrung der Schöpfung in kirchlichen Sprache, das gehört zu unserem Glaube, das kommt nicht von draußen zu uns. Und deswegen, ich finde auch diese Konferenz so, so wichtig.
Der Dialog von Naturwissenschaft und Theologie liegt mir auch sehr am Herzen. Und insofern ist diese Tagung für mich eine große Bereicherung auch.
Gemeinsames Gebet für die Bewahrung unseres Planets von Vertretern verschiedener religiösen Konfessionen bei der Eröffnung der Konferenz zeugt vom Verständnis des Problems, dessen Lösung nicht in den Grenzen eines Landes möglich ist.
Es ist ja jetzt die dritte Konferenz, die wir hier in Ujgorod haben. Die beiden ersten Konferenzen hat der Professor Markus Vogt aus München mit Alexander Bokotey angeschoben. Und wir von der Deutschen Bundesstiftung Umwelt haben das finanziert. Weil das Besondere ist, dass hier ökumenisch die Kirchen zusammenkommen. Also ich muss ehrlich sagen, sowas haben wir in Mittel- und Osteuropa noch nicht gehabt.
Der bewusste Umweltschutz ist eine obligatorische Bedingung der nachhaltigen Entwicklung.
Man muss zuerst dieses Bewusstsein erziehen. Und dieses Bewusstsein kann man nur dann erziehen, wenn man entsprechende Gesetze schreibt. Und wenn der Mensch versteht, dass im Rahmen des Gesetzes zu leben, ist nicht nur sicherer, sondern einfach auch komfortabler und hat eine ganz, ganz konkrete Perspektive.
Die Idee der Nichtregierungsorganisation Naturschutzbund Deutschland, NABU, wird von einer großen Armee von Gleichgesinnten unterstützt. Die Tätigkeit ihrer Mitglieder, es ist mehr als halb Million von Menschen, ist eine Lokomotive der Bewegung für den Umweltschutz im heutigen Europa. Heranziehen der Kirche zur Lösung der globalen ökologischen Probleme der Menschheit ist ein logischer und potenziell wichtiger Schritt.
На даний момент церкви і релігії ще не підклали своє плече, але якраз шляхом співпраці церков і екологічних організацій, коли йде обмін досвідом, напрацювання, це той шлях, коли новостворена мережа чи мережі, вони нададуть підтримку природоохоронному руху як в Україні, так і в Східній Європі.
Коли ми розглядаємо природу, що це є творіння Боже, то люди подумають більше про те, як його оберігати. Ми маємо певний досвід, у нас працює гарно шкільне лісництво, є при лісгоспі еколого-натуралістичний центр, є там ряд стежок навчально-пізнавальних, в тому числі і стежка рослини Святого Письма.
Als Ergebnis dieser Konferenz ist eine Entscheidung ihrer Teilnehmer über die Gründung des Christlichen Umweltschutzforums des Osteuropas mit dem Ziel des ständigen Austausches von Information und Erfahrung sowie auch Ausarbeiten des Plans der gemeinsamen Handlungen im Umweltschutzbereich. Außer Plenärsitzungen im Saal des Katechetischen Geistlichen Zentrums und den Rundtischen haben die Konferenzteilnehmer an Gottesdiensten in Užgoroder Kirchen teilgenommen, Treffen mit heimischen Geistlichen gehabt und die Urwälder des Karpatenreservats besucht.
Як саме живе Солотвино Тячівського району, можемо побачити з його занедбаного стану. Мешканці цього села багато часу вимагають звернути увагу на їхні проблеми. Якість власного видобутого газу, водопостачання, яке пару годин на день, стан доріг, водовідведення – це лише частина проблем, з якими живе село, у якому є перетин кордону з Румунією, є румунське консульство, а також база відпочинку. Чому так погано живеться в цьому селі, дізнавалися наші журналісти з румунської редакції.
Slatina, localitate care pe vremuri a fost centrul economic și cultural al celor câteva sate românești din Transcarpatia, în prezent a căzut în derivă. În ultimii ani, în afară de discuții și presupuneri de tot tipul, aici nu se întâmplă nimic semnificativ. An la rând, noi încercăm să atragem atenția localnicilor, instanțelor cu posibilități de a schimba situația precară în care se află orășelul de la frontieră cu patria istorică. Răspunsurile sunt identice. Totul depinde de primar. El este acel care poate să aducă investiții și să-și asume răspunderea pentru schimbarea la față a localității. Primarul Gheorghe Uhali cunoaște la perfecție arta promisiunii, căci vorba este, la noi drumurile și promisiunile sunt gratuite. Dumnealui, ori de câte ori e întrebat, răspunde prompt. Totul se va rezolva. Totul va fi bine. Noi ne-am deplasat în această localitate în data de 19 august, în zi de lucru. Am ajuns la primărie la ora 14:05, dar ce să vă spunem, nu am găsit niciun funcționar în sediu. Pentru a vă convinge, am filmat și starea dezastruoasă în care se află sediul primăriei. Astfel, am intervievat locuitorii orășelului și le-am solicitat opinia lor despre ceea ce se întâmplă în Slatina.
Construcția asta nouă în parc. Ce credeți, ce va fi?
Nu știu eu de unde să știu că ce va fi.
N-ați auzit nimic? Ce...
Am auzit că ori ceva mare altora face.
Нас уже поставили в тупик настолько, что мы должны сдохнуть здесь. Значит, газ наш 70% по составе, там по примесям. Давление должно быть 110, 180, 220 в этом пределе. У нас зимой 110 было давление. Летом, сейчас, когда подняли скандал, они сделали 160, но это тоже явно мало. Квартиру надо 300 кубов газа. А считайте по 3,88, а если человек пенсионер, откуда может это все дать? Откуда может платить? Воровать идти, убивать или что делать?
Тоже это разве вода 2-3 часа в день?
Вот одну стирку я не могу сделать.
На пятом этаже, кстати, живет.
Мне пока доходит на пятый этаж минут 40. Только начинает машина набирать все, выключается, после обеда жду, когда опять дадут, если дадут воду, значит, два раза надо мне <laughs> включать.
Что водоканал говорит? Обращались?
А что водоканал? Они говорят, график есть. А кто видит эти графики?
Что смешно и стыдно. Находимся в 100 метрах от Тисы, а воды нету. Уже столько, сколько вопросов поднималось на эту тему, не счесть. Об очистных сооружениях нечего говорить, их просто нету. Фекалии свозятся с двух районов. Просто скидываются, так бы сказать, в те очистные сооружения. Их нету. Если быть конкретным, председатель единолично сказал: я имею право выдавать такое решение на строительство чего-то. Ну, если он имеет право выдавать единолично, я считаю, зачем нужна сессия, зачем нужны депутаты и куда смотрят правоохранительные органы на то, что единолично кто-то выдает что-то.
Dar din spusele primarului pe care până la urmă l-am intervievat cu prilejul inaugurării liceului, totul va fi bine și în ceea ce privește aprovizionarea cu apă, stația de epurare, canalizarea, etc.
Acum este în derulare un proiect în valoare de 6 milioane de grivne, care urmează toamna asta să-l începem, pentru a schimba unele conducte de la Solotino, care au o lungime totală de aproximativ 74 de kilometri și sunt construite din anii 30 și din perioada anilor 70, din perioada sovietică, și au ajuns în mare măsură nu bune de folosit mai departe. Începutul sezonului de iarnă avem garanții foarte mari de la firma de la regiunea Lvov, Lviv Hazvodobuvania, că o să unească noua sondă care a fost săpată 2 ani în urmă la Biserica Albă, o să fie unită cu țeava de gaz de la noi, de la Solotinu.
Cu bucurii și tristeți mai mari sau mai mici, slătienii rămași la baștină doresc schimbări, iar acei care au plecat și au atins prosperitatea, departe de localitatea natală, sunt gata să pună umărul și să ajute la ieșirea Slatinei din derivă. Oricum, nimeni nu trebuie să uite că baștina nu se vinde, așa cum se încearcă pe alocuri. Aici sunt rădăcinile noastre și de aici pornește continuitatea neamului nostru.
Народний художник України, академік Володимир Микита у наступному сюжеті розкриває нам невідомі сторінки із життя цікавого і неординарного народного художника України Федора Манайла.
Жизнь наша є таков, з якими людьми ми зустрічаємося. Кідь Господь дарить нам чути бесіду інтересних і мудрих людей, то і ми на своєму жизненному пути поступаємо розумно і чесно. Володимир Васильович Микита, народний художник України, академік, се митець, котрий прожив много років, зустрічався з талантливими корифеями нашої подкарпатської землі, чув їх настанови, котрі низько він хоче передати і нам. Манайло – це академік народного іскусства.
То дуже складно. Сложний путь у нього був. Знаєте, він полусирота із села пішов вчитися. Знаєте, він ще до Праги не доїхав, як гімназиста. Він мандрував по селах, уже робив, ізучав, зарисовки робив. Вже не вчив як студент, коли вищу художню школу у Празі студував, то його канікули були. По суті, він мамку, навірно, лише навідав раз у тиждень або раз у 2 тижні. Він по горах блуждав, на вобурах спав, рисував, ізучав, вникав в суть. Тому що як більш як Манайло, вже до душевності нашого народу, його характер, його бичі, ніхто, навірно, не знав, як Манайло. То потрясає чоловік. До того його такі річі, розумієте, особливо до воєнні. Особливо тому, що препятствия були такі, щоб ти вже народну тематику то не було не то, що невигодно, то просто було опасно для них. І вони перейшли на пейзажі, але до того часу утворяли чудо. Так же само і там Контратович, Борецький. Фантастичні речі. То така плеяда була, розумієте, наша душі. Це не оторвана від нашого народу, це люди. Знаєте, коли подумаєш, деколи плакатися хочеш, які мощні були ці люди. Талановиті. І патріоти. Любили свій край, своїх народ. Дуже любили.
Що казав Манайло, коли йому запретили вже практично вникати і більше пропагувати народне іскусство русинське, а не партію?
Ну, знаєте, він після війни свою душу не дуже розкривав. Там були великі проблеми. Їх преслідували так само, як Манайла, так і Коцку, і все, тому що вони були у війську, війні, в війську мадярської армії, війську мадярському. Ну, але туди всіх забирали. Вони йшли добровольцями. Вони причислювали їх як ворогу народу, вони в мадярській армії. Так і за того вони дуже боязливо були і чувствовали, то, знаєте, таке, якби напівпідвішені були.
Інстинкт самосохранення.
Це правда. І вони не проявляли свої, щоб откровення своїх душі, свого характера або своїх поглядів, вони не дуже відкривалися. Уже який дуже близький чоловік, то можна було поокремо побесідувати. Мудрі люди були. Манайло взагалі то вже потрясає чоловік, який мудрий чоловік був, як то приємно з ним було. Ну, мені приходилося много говорити, тому що останні десятиліття, то я не лим, як мій учитель був, ми в цимборських таких стосунках були, положеннях таких цимборських були. Ми більше говорили, розбирали творчі речі.
Уже сонце спряталося за гори, упала роса на файтовані чічки на дворі, котрі укохала Анночка, дочка Володимира Васильовича. Вона на старі роки є мою берегиню, каже нам художник. А ми ніяк не хочемося прощати з цим мудрим і виваженим чоловіком. Бо попри свою зайнятость, коли ще він нам уділить час на бесіду, не знаємо. Айбо будемося надіяти, що Господь подарить Володимиру Васильовичу Микиті ще много файних літ жизни, і в них найдеся десь часок і про нас, або повідати інтересні історії із жизни тих великих майстрів пензлика, з котрими його звела судьба.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Гарного настрою і лише хороших новин. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось. У неділю в Ужгороді в обласній філармонії концертна програма ансамблю «Гармонія. Український пісенний вінок». В Ужгородській міській раді презентація роботи громадської організації «Візіон Зеро» щодо безпеки дорожнього руху в Україні та круглий стіл «Безпека дорожнього руху в Ужгороді. Простір для спільних дій». 27 жовтня в Закарпатському обласному музеї архітектури та побуту пройде мастер-клас із виготовлення печива.